Нам це вже зі стадіону обіцяли, нам це вже з Майдану обіцяли, нам це он той обіцяв, отой обіцяв, той обіцяв. І я це вже десь чув. Типа, все, гуляй. Це технологія, це політична технологія. Це означає, якщо ви так думаєте, це означає, що над вами вже гарно попрацювали. Ви вже нічого не хочете. І це те, чого добиваються люди, які теж не хочуть, щоб ви щось хотіли. Тому тоді, в такому випадку, вони будуть на своїх посадах довічно, тому що ви не хочете нічого змінити. Тому що ви це вже десь чули, вам це вже десь обіцяли. Друзі мої, те, що вас обманювали багато разів, не означає, що ви повинні заколапсувати те, що є, і ніяк не спробувати ще. Всі люди, які досягли в цьому житті чогось, дають одну й ту ж пораду. Скільки б разів